Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні в мене чергове відео в рамках спільника з весною в душі. Показати мені вам багато нема чого, але все ж таки є деякі моментики, якими хочу з вами поділитися. Так, почну із того, що я хочу переробити. Колись, колись, за участю у спільнику, який організувала Тамара Новікова, візерунки ю ей, мені присилали ось подаруночок такий. Це була пряжа. Ось така пряжечка. Олена Макант мені її присилала, і я розпочала в'язати з неї джемпер, який ви бачите перед собою. Але потім я пішла на роботу і мені забракло часу його дов'язати. І він у мене ось лежав, лежав, лежав. І я на нього дивилася і не знала, чи мені його дов'язувати, чи ні. Чому? <clears throat> Тому що я не знала, що я буду ще працювати в школі, коли я його починала. І варіант з ось такими дірочками у школу якось воно ж не камільфо, да? Тобто його носити або під якусь майку, що я, ну, не особливо люблю, да? Багато одягу, тобто багато рівневий <laughs> одяг мене не дуже влаштовує, я таке не сильно люблю, це хіба як дуже-дуже мені холодно буде, да? Тому що я така людина, в принципі, активна і, ну, мені потрібно, щоб мені було не жарко. Тому багато одягу – це для мене жарко. <laughs> Тому варіант носити майку якусь під одяг ось такий із дірочками для мене не зовсім варіант. <clears throat> До того ж, це напіввовна, і мені буде, ну, жарко буде. І він у мене лежав, я його думаю, чи дов'язувати, чи не дов'язувати, чи буде мені просто хай джемпер носити не в школу, да, десь так. І думала, думала і таки надумала, що, мабуть, я його буду розпускати. Ось так. Джемпер цей такого зеленого, гарного кольору. Ну, не зелений він, як він там правильно називається, мабуть, колір оливки, але він мені скоріше колір якогось <clears throat> зеленого яблука. Тому він дуже гарно пасує до спільника, до нашого. І що я надумала? Я вирішила не розпускати це все повністю. Мабуть, я це розпущу ось так до підрізів, тобто до м, прилічного состояння. Да? І е, в мене низ потім піде від підрізів, навіть трошечки, мабуть, вище треба, піде він у мене лицевою гладдю, щоб я могла його носити без майки.
А рукава потім вже будуть ось таким візерунком зв'язані. Ну, тобто, щоб вже все не розпускати, ну, а там буде видно. Ось така у мене ідеєчка. Так, це я ще й положила спинкою наперед. Ну, тобто, горловиночка у мене тут гарна, тут мені все подобалося. Та й мені взагалі весь подобався, просто він мені зараз буде, ну, трошки не туди, да? Я не зможу носити таке у школу. Це буде не дуже гарно. <clears throat> Ось, а коли я залишу ось цей верх ажурний, да? А все, що треба прикрити, прикрию, і буде, я думаю, чудовенько. Тобто низ буде лицевою гладдю в мене. Ось так, ось такі я перев'язульки надумала зробити. Це мені така ідея прийшла ось буквально на днях, коли мені чогось дуже захотілося в'язати плечовий виріб. Хоча в мене купа а, замовлень, <laughs> але від них треба відволікатися, тому що одне й те саме я не, не дуже люблю в'язати, я від цього стомлююся і починаю в'язати не те, що мені подобається. А коли ти ось так переключаєшся, да, між процесами, то, то це трошки веселіше. Так, ем, що ви думаєте з цього приводу? Да, розпускати мені чи... Ну, я не думаю, що в школу буде дуже доречно носити ось такий ажур. Це занадто. Так, по цьому я розказала. Хоча він мені, ну, дуже подобався в'язати, мені подобалося. Така приємна ниточка, я, чесно кажучи, такої ніколи не в'язала. І ем, в роботі дуже приємна, ну, просто дуже. Не знаю, як її носити, але напіввовна, я думаю, що вона гарно і носитиметься. <clears throat> Так, по цьому розказала. Тобто це мій план номер один. Я не знаю, чи я його дов'яжу за спільник, якщо я його розпущу, тому що в мене ще купа планів. Ну, чогось мені захотілося напланувати. Мабуть, це я просто-напросто надивилася на роботи дівчат і мене понесло. <laughs> Понесло в багатьох планах, ще покажу в яких. Ну, ви, мабуть, там бачите далі. У мене стоїть пряжа. Я не замовляла пряжі уже рік. Ну, мається на увазі, не замовляла пряжі на якісь плечові вироби, на якісь е, вироби для себе, тому що у мене стоять запаси. Немаленькі запаси. Мій хом'як тягнув усе, що хотів. Мені нікуди навіть оце зараз поставити буде, але я про це не думала, <laughs> коли я замовляла, тому що, ну, мені треба було замовити. Чому треба було? Того, що захотілося. Дуже захотілося чогось яскравого, чогось весняного, чогось радісного, приємного. Я не знаю, коли його в'язатиму, взагалі не знаю, ну мені треба. До того ж, уся пряжа, яка в мене стоїть, яка в мене є в наявності, це пряжа тепла. Да? Тобто для якихось виробів на зиму. У мене там стоять і мохерчики, і ангорочка, і, скажіть, я скажу, мериносик. І ще дуже мені ж тоді хотілося, коли всі купували оцю норку, да, не, не та, що дешева, а та, що там моточки маленькі, да, по немаленькій ціні. І там в мене лежить, я навіть зразочок зв'язала, такий гарний, такий, ой, в'язать та в'язать, але ж, а, але ж, але ж, але ж нема коли. А ось о, пряжі для демисезонних і літніх виробів у мене, ну, майже зовсім немає. Я замовляла за оцей весь рік тільки пряжу на замовлення. Тобто це в мене бавовняна ниточка, да, це в мене в основному був Ярнарт Віолет і, і все. Більш нічого я не замовляла. <clears throat> А тепер же ось трошечки, <laughs> трошечки замовила. Ну, про це трошечки пізніше. А зараз покажу вам те, що не зовсім стосується спільника, але е, вже все буде в одному відео, тому що, тому що зараз розкажу чого. Е, в попередньому влоговому відео, чи може воно було не влогове, ну, яка різниця, е, я розповідала про е, покупку пряжі для замовлення, і я там показувала люрекс, який я замовляла <laughs> для того, щоб в'язати сніжинки замовниці, яка захотіла їх з люрексом. То ось, коли я це зв'язала, у мене вийшла ось така штука. Здалека воно виглядає ще більш-менш, але зблизька, бачите, ну, він навіть не блистить вам, да, на цей, на камеру. Він блистить в реалі, а камера навіть зараз не бере того блиску, я не знаю чого. Ну і ви бачите тільки жовтий колір люрексу, де він ближче підходить до, до, ви зрозуміли, де він дужче сюди вискочив, скажімо так. Хоча в реалі його багато, він блистить, але на фото, на відео він не передається, та і картинка, яка виходить, мені, ну, зовсім не подобається. В реалі воно на щось схоже, а фото жахливе, відео жахливе, і коли зараз ось в житті я бачу блиск, і ось ті жовті плями, які ви бачите, вони майже перекриваються, то на фото, на відео це взагалі жахіття. Ну і таке мені не подобається. Я відправила замовниці, я то розуміла, що їй теж не сподобається. Ну, вона хотіла жовтого люрексу, да? Хотіла таку пряжу, але ж воно зовсім разом не танцює, да?
Тому ми думали-думали, я багато де шукала, багато ми думали, <laughs> точніше, вона багато думала, я їй скинула всі запропоновані варіанти. Ну, ті, що продавці мені пропонували, да, те, що моя знайома мені запропонувала, і ми дійшли до висновку, що, що нам треба ось такий люрекс. Да? І зараз він також, я не знаю, на камеру, він, він просто якимось віддає, ем, чи то щось з камерою не так. Він просто ніби відсвічує, да? Але він не блистить. Е, цей люрекс, він майже без кольору, скажімо так, да? Тобто він у виробі даватиме блиск, але не даватиме ось того відтінку жовтого, який ви зараз бачите. Да? Тому що замовниця хотіла жовтий люрекс, ну, золотий, але він не золотий. Я показувала в попередньому відео, хто бачив, то це результат тієї роботи. Ну, мені зовсім не подобається. То ось ця пряжа, вона хоча б не буде віддавати таким жовтим, да? Вона просто зіллється, я дуже сподіваюся, із основною ниточкою і показуватиме тільки свій блиск, а не свою основну нитку. Ось так. Так, ця бобіночка в мене приїхала від моєї знайомої, <clears throat> про яку я вам вже розповідала. Це Юля, яка була вже в нас спонсором одного із спільних проєктів. В неї є магазинчик «Розхомячка». Ну, я так розумію, Юля розхомячується, ми захомячуємося. <clears throat> І тому разом із цим люрексом до мене ще це все приїхало. Отак. Я в неї спитала, чи в неї є напівбавовна. Вона мені скинула кольори, які в неї є, за гарною ціною, і я не змогла відмовитися, тому що, ну, дуже приємна ціна. І тому в мене є ось такі дві бобіночки. Так, це такий оранжевий колір, да, який вам передається світлішим набагато. Він в реалі більш такий мандариновіший, я б сказала, а вам він якийсь світленький. Це просто напівбавовна. І тут, це, мабуть, конуси тут не рідні, бо я просила намотати. А ні, все правильно. п'ятдесят акрилу, бачите, п'ятдесят котону. Ось така ниточка. І з неї я хочу в'язати якийсь демисезонний плечовий виріб. Тобто це буде або джемперочок, або що ще? Або джемперочок. Джемперочок буде, да? Светрик на весну вже не воно. Тут в мене шістсот грамів, і я думаю, що цього мені має вистачити. Так, ну, Мені було одного мало. Мені ще й захотілося такого коральчика. Да. Ось такий корал. Також шістсот грамів у мене є. Так, ну тут конус нерідний, ну, яка різниця? Так, це також напівбавовна. І колись з неї також щось буде. Я не знаю коли, ну мені дуже треба було. Дуже треба було яскравих кольорів. Дуже було треба почати. Це вже в мене буде третій початий плечовий виріб, який я не знаю, коли закінчу. закінчу. Ну, я дуже сподіваюся, що прийде літо, будуть, буде в мене відпустка, і я зможу зв'язати. Але знову ж таки, планувати нічого не буду, тому що мої плани потім працюють проти, <laughs> проти мене. <clears throat> Так, не знаю, з якого я починатиму, чомусь мені здається, що з ось такого. Так, і коли я це все брала, там ще була синя ниточка. І синю ниточку, мабуть, вона вже була закінчувалася, тому, тому синю ниточку мені не дали купити. <laughs> Мені її просто прислали в подаруночок. Я не знаю, скільки тут грам, ну, можливо, грамів двісті. А, ну, в будь-якому випадку на якусь маєчку буде. Я дуже люблю синій колір. Е, зараз, здається, модний синій колір, тільки більш такий е, насичений, да? Чорнильного, аж до чорнильного кольору. Ну, а мені подобається ось такий також. <clears throat> Так, і з цього також щось буде. Це я сказала, що це подаруночок, да? Так, тож, отакі в мене плани. По в'язанню нічого не показую, бо його майже немає. Я в'язала замовлення, замовлення і знову замовлення. Да? Я їх, можливо, покажу пізніше вже. Одні, одне замовлення, тобто вироби одні я вже відправила, і навіть я їх не зняла. <clears throat> Якось так я швиденько все зробила, склала в коробочку і відправила. Добре, хоч, хоч якісь зробила фото. Да? Я їх вставлю десь в якомусь відео, а можливо, буду показувати наступне замовлення вам. І тоді вже покажу і фото попередніх виробів. Так, і не сказала я найголовнішого. Це така ще одна приємна новина для всіх, хто долучився до спільного проєкту «З весною в душі». Новина про те, що у нас буде ще один спонсор. Спонсором нашого спільника ще одним, да? Буде Юля, в якого, в якої є магазинчик «Розхомячка». Да? Тобто від неї також буде подаруночок. Отже, в нас всього буде п'ять подарунків. Да? Тож, я думаю, дівчаткам буде цікавіше працювати і буде більше красивих весняних виробів.
І більше настрою на в'язання. Тому що подаруночки, хоч ми і беремо участь, да, не для того, щоб якийсь подарунок отримати, а просто для, ну я не знаю, для задоволення, для спілкування, для, просто для того, щоб себе розтормошити, да, від зимової сплячки, скажімо так. Але подарунки – це завжди приємно. І ось коли у нас буде аж п'ять подарунків, то це не може не мотива-, не мотивувати. О, це вже вечір, я вже заговорюсь. Е, тож, всім, всім успіху, хто бере участь у спільнику. Всім нашим глядачам дуже дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже-дуже приємно і дуже велике дякую кожному спонсору, який до нас долучився. Я залишу покликання на всіх наших учасників і на наших спонсорів під цим відео у закріпленому коментарі. Переходьте на їхні канали, подивіться, яку красу вони там творять. А також не забудьте пройти у магазинчик Розхом'ячка. Я впевнена, що ви там знайдете щось цікаве і приємне для себе, до того ж за гарною ціною. <clears throat> Я взяла ось ці дві бобіночки пряжі, і ціна, мабуть, мені вийшла така, якби я взяла на один джемпер моточної ниточки. Ну, ось так приблизно вам скажу. Тобто в мене вийде на два джемперочка, да? А якби я брала моточну ниточку, то це був би всього один джемперочок, я маю на увазі по, по ціні. Ось так, ну приблизно так. <laughs> Так, дякую всім, що подивилися. До скорих наступних зустрічей. І чекатиму вас в коментарях, щоб ви мені сказали, що ж мені робити з моїм джемпером ось цим. Чи перев'язувати, як я сказала, чи все ж таки дов'язувати. Бо багато роботи, да, багато розпускати, а ще нова пряжа стоїть, чекає. Ну, тобто я поки що в роздумах, але ось така мені була прийшла ідея, поки я не надумала замовляти цю пряжу. Ось так. <laughs> Дякую всім за увагу. Мирного неба всім над головою, всього най-найкращого. До зустрічі!